Пригарного і світлого дня суботи. Ми сьогодні з самого ранку прокинулися, і хто нас розбудив? Правильно, різні пташки, які співають, і враження, що змагаються, хто голосніше співає. Файно, ну бо зима вже шансу немає. Весна, веснуємо, набираємося весни. Сьогодні субота, і навчаємося від когось із старших. Ми якраз тут тепер на реколекціях є по центру десь Закарпаття, біля Іршави, чи в Іршаві. І ми говорили про стосунки, про почуття провини, про звинувачення неправдиві або про неправильне розуміння наших слів. І якраз дружина мені розказала свідчення своєї колеги Мар'яни, здається, як пані Мар'яна навчилася, як із колегами в школі говорити, коли її неправильно розуміють. Вона каже, так, я розумію, і що я відповідальна за те, що я сказала, і як я сказала. Але я не можу бути відповідальною за те, як ви зрозуміли. І ясно, що, слухай, ну, перепрошую, якщо образив, то якщо вас ці слова скривдили, ну, то пробачте, <laughs> але я не мала на меті вас образити. Я мала на меті вам донести певну інформацію. І це таке чудове правило, це така гарна формула. Я відповідальний за те, що я говорю, як я говорю, але я не можу бути відповідальний за вашу реакцію або за те, що ви почули від мене. Бо я знаю купу випадків, я думаю, що і ви можете навести неодноразово, коли ви загально говорили непогану річ, не злу. А людина це так сприйняла, що ви її хотіли зарізати, що ви хотіли її знищити, там, не знаю, на лопатки покласти, вбити. А так не було, бо ціль була зовсім інша, мета була інша. І тому насамперед це важливо для себе повторювати. Я відповідальний за те, що говорю і як. Або яким тоном, скажімо. Але нічого не можу зробити з тим, що ти почуєш. Хіба потім, коли ти охолонеш, я пробачу тебе, попрошу пробачення, якщо дійсно ти образився, але поясню це саме іншими словами, так, аби ти зрозумів, про що я говорю. І тоді це не буде на мене тиснути, я буду вільний. І тоді відносно тебе буду вільний. Бо знову зможу до тебе підійти і слухай, ти мене неправильно зрозумів. Дивися, я хотів сказати ось це. Ти мене так зрозумів. Що, серйозно? Та серйозно. І купа разів, коли мені вдавалося отак до людини підійти після непорозуміння, ну, то це було благословіння. І тоді справді відбувається те, що ми читаємо у Слові Божому. Коли ти Із таким примиренням або з виясненням добрим, з любов'ю до людини, людина тебе зрозуміє, вітаю тебе, ти придбаєш друга. Не зрозуміє, ну тоді людина починає поводитися як кактус. А що означає кактус? Поливаєш раз на півроку і не обіймаєш. Ну, бо кактус. Ого. І це полегшує життя. Але важливо, аби на тобі тоді не висіло провини. А, бо я міг інакше сказати, я міг. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Я не відповідальний за те, як мене почують. Я сказав з любов'ю, з любов'ю. Я сказав без кривди, ну та без кривди. А мене зрозуміли зовсім інакше. І що я тепер маю ходити і себе картати за те, що я змінити не можу? Ні. І приходить легкість така. Ого. О, власне. Тому ми маємо вчитися будувати стосунки зріло. Ми маємо вчитися до інших ставитися зріло. І щоб до нас так ставилися. І коли ви побачите, коли ви позбудетеся цього шкідливого, тобто це неправильного почуття провини, або інакше такого диявольського, притрушеного, то ви побачите, що ви отримаєте більше свободи. Почнете дихати інакше. І взагалі жити інакше. Тому пам'ятайте це, цю формулу собі запам'ятайте. Я відповідальний за те, що я говорю і як я говорю, але не можу бути відповідальний за те, що ви від мене почули, або як ви мене почули. Круто. Тому будуємо стосунки, шукаємо спілкування, будьмо з іншими людьми, але завжди так, щоб не кривдити один одного, аби не лишатися там у почутті провини один відносно одного, але чисто, чисто, достойно, зріло. І так, аби це було файно, аби нам хотілося бути з цими людьми, а цим людям з нами. Дай Боже. Будьте благословенні, гарної вам суботи, гарного будування стосунків. Майтеся файно. Мир вам!